Четвірка кращих на Кіровоградщині визначила фіналістів всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016». За звання кращого у другому турі змагалися 20 претендентів в різних номінаціях. Упродовж 2 днів конкурсанти показували свої вміння працювати з дітьми та проходили фахові завдання. За результатами випробувань члени фахового журі визначили чотирьох фіналістів. Так, у номінації «Англійська мова» перемогла Лілія Яструб, найкращим математиком стала Оксана Курлова, Сергій Савенко переміг у номінації «Захист вітчизни» та Сергій Колісніченко у номінації «Історія». Вони представлятимуть нашу область у заключному турі конкурсу «Учитель року», що відбудеться у квітні.
Хтось був кращий в одній номінації, у когось більш вдалим був проведено урок, якийсь момент показаний свій особистий, у когось був кращий навчальний проєкт чи щось, але результати були настільки близькими, що журі було готове відправляти, ну, принаймні трьох конкурсантів точно на всеукраїнський конкурс. Тому нам було достатньо важко вибрати одного представника.
Будемо готуватися. В нас є прекрасні методисти, нам дуже допомагають викладачі Кіровоградського державного педагогічного університету, наприклад, голова журі Козир Ірина Анатоліївна. За такої підтримки, я думаю, що ми зможемо продемонструвати належний результат і на всеукраїнському етапі.